Отак се називає. Приїхала на льоби, ліпим.
Ну так як ти кажеш, ти в себе вдома, ну то вот.
Та то якось ви до мене
Та ти нам тільки кісто заміси, а ми вже.
А ти що думала, я ще й ліпити буду? Та ви зараз таких кострубатих нагаратаєте.
Нормально будуть смачні.
А тіста трошки, трошки треба.
Я собі заберу. З вашими льобами я б вже давно-давно, курва, наліпилася, нахарила та й лежала пупцем догори та й відпочила.
Та, вже би лежала. Перше Віталіка заразила, Аркадія заразила, а тепер вона би лежала пупцем догори. Ага.
Як тебе Моніка кличуть на вареники, то ти знаєш, що десь буде підвох в тому всьому. А так як ти пішла більше в хресну, ти вмієш все робити, то будеш робити. Поняла?
Що ти вмієш робити?
Вона вміє на такі вареники шурує ліпше за тебе.
О, вона зараз буде.
А ну зараз поки, а якщо не зліпить ліпше, ніж я?
А ну на стрика покажи. Ні, вона ліпше за тебе ліпше.
Зараз подивимося.
На такі один в один робить.
Угу.
Приїхали на вареники. Смачні вареники?
Ну так.
Зараз будуть?
А вони кажуть, знаєш що, Моніка? Стрик каже твій, казала Моніка, що вона любить вареники з твого тіста.
Так.
Ти любиш з мого тіста вареники?
Ну так.
Ну. Молодець, Моніка. Ну, ти думала, що ми що, жартуємо?
Та я думала,
А то Моніка так сказала.
та я думала, взагалі, що жартує.
Ні. Вона сказала, ні, тільки з Галіного тіста.
І що тут ліпити? Та ви би могли вже давним-давно 100 раз наліпити.
Та тихо, бульба остивала.
Та нащо будемо заважати тобі проявити себе?
Та ми не хотіли, потім прийдеш, обідишся.
Плакати буду.
Ну.
Може бути.
Що ми потім будемо робити?
Я не знаю.
Нам треба той скандал?
Ви Аркадія очухуйте, бо такого.
То ти його учухай, ми його даємо назад. Бери його і очухай.
Бо я. Ні, я не беру назад.
Як ти його назад не береш?
Та й таке.
Родина файна тоді, коли вона далеко від вас. А й чим далі, тим краще.
На відстань. Так. Бери, бери, їж моя. Їмо вареники. Недільні вареники то святе.
Смачного, королеви!
Робіть всі вареники.
Дякую, то точно сидять королеви і їдять.
Дякую.
Монічка, давай. Їж.
Давай, давай.
Смачні вареники. Ти наліпила, молодець.
О, це найбільше мені попався той, який я зробила.
Угу.
Розварений?
А ти знаєш, що Галя на щедрий вечір у вареники копійки замотувала?
Що?
Угу.
Так?
То така традиція є.
Нашу?
Твій тато найбільше копійок був.
А чому?
Знайшов.
Він сам більше вареники з'їв?
Угу.
Розкажи, Галя, чому що то означає, на що ті копійки тобі дають?
Я не знаю.
Та як ти все знаєш?
Хто знаходить копійку цю в варенику, то виходить, що та людина буде процвітати в наступному році.
Рік буде.
На лижі не знаю, як трохи снігом тут притрусило. У нас нема де кататися, треба їхати в Буковель. Але поки цього не знаю. Може, то в кінці місяця, зараз в мене не виходить. Маю роботу.
Сніг падає.
А от там, де там минулого року їздила.
Куди?
Кого зараз не паде сніг?
На Буковель що? Та там нема ще куди. Сніг тільки сьогодні випав. То треба стой снігу, щоб його втрамбували.
Свята, запитайся, в кого зараз нема снігу.
В кого зараз нема снігу? Та в кого я?
Ти що, не могла запитатися, в кого зараз нема снігу? Тож Свята мала питатися, в кого нема снігу.
Ну так.
Та в Буковель, на Буковиці ще нема снігу, то тільки трохи випало.
Вона сідає.
Я думаю, що там пушки стріляють.
Та й куди, а що мороз був?
Там пушки є.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Любите добре, неділя супер, але роботу ніхто не відміняв. Так що загрузилася, біжу на нову пошту, все відправлю і будемо їхати з Монькою в басейн. Трохи замучилася, ну але нічого. Вперед, тільки вперед. Чиї?
Ноги воняють.
Давай ходи.
Він ноги воняють, ну.
Та ходи.
Падеш, дістанете троє. Максим, Моніка і кобилиця, яка лежить біля вас.
А я тут до чого?
То, що ти дивиш на то все.
Та я хожу. Ну так ось.
Ні, та ходи.
Вони чемно лежали, до чого їх розворушили?
О, да.
Я бачу, я коли приходжу, то в них запал тоді воювати.
Знаєш, на масаж робить.
<laughs> Дивись, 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 дивись.
Викив нога. Ти гарно робиш масаж?
Іди ближче, іди сюди. Дивись ваш.
Видно, так професійно робиш.
Воювати.
Де ви люди, да, може масажисткою бути?
Жмяк.
Ага. Люди, да. Може, легонько ми.
Ну, то давай.
Тут якась шкірка.
Та.
Давай, шкірка.